Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження Volkswagen Golf GTI. 5 місяця 2015 року зараз автомобіль має пробіг 121 тисяча, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля задовільний. Об'єм двигуна 2 літри 220 кінських сил, коробка передач 6-ступінчата механічна, передній привід. І по комплектації у нас один ключ, Bi-xenon фари, диски радіус 18, гума зимова. Електричні дзеркала з підігрівом, фонове підсвічування салону, мультикермо, круїз-контроль, екран Bluetooth USB, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, режими їзди, асистенти виїзду з паркування. Чорна стеля, оздоблення салону текстиль. Також є допомога під час паркування, передні та задні парктроніки. Автомобіль пригнаний з Америки, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг. Можливий розрахунок криптовалютою та розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Борика, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 14 999. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.